Привіт-привіт! Вітаю тебе, моє сонечко! Сьогодні в нас піде розмова про обов'язки дитини. Бо дитина повинна не тільки знати свої права, а ще й обов'язки. Дитина повинна поважати державну символіку України, малий герб, державний прапор України, державний гімн України, а також поважати честь та права інших. Вчитися. Дитина повинна берегти природу, тобто прибирати сміття та не смітити, навчитися його сортувати, насаджувати рослини, зберігати природні ресурси. Поважай дорослих, поважай маму і тата, бабусю та дідуся. І завжди пам'ятай про свої права і пам'ятай про свої обов'язки. Дякую тобі, моє сонечко, за увагу. На все добре, до нових зустрічей!